Вітаю, друзі! З вами психолог Валерія. Сьогодні ми поговоримо про обсесивно-компульсивний розлад. Хто не дивився, будь ласка, знайдіть відео «Хто ти, визнач свій тип особистості». Там я перераховувала всі десять видів пограничних розладів особистості. І один з них саме є обсесивно-компульсивний розлад. Ми вже з вами знаємо, що обсесивно-компульсивний розлад належить до кластеру тривожних розладів. І в цьому відео ми більш детально виведемо, що ж таке обсесивно-компульсивний розлад, які є причини, умови для цього розладу. Також хочу нагадати, що навіть здорова психіка може проявляти в тому чи іному ступені виражену акцентуацію, але здорова психіка може з'явитись така обсесивна компульсивна тривожна думка, людина не іспугається і не буде загострювати свою увагу на цьому. Тому якщо ви себе пізнали, все залежить від інтенсивності та частоти проявлення ваших тривожних таких обсесивно-компульсивних думок. І так, в основі обсесивно-компульсивного розладу є глибинне відчуття перфекціонізму. І через це людина наче не дозволяє собі будь-які, скажімо так, умовно, не такі думки. Наприклад, всі люди мають странні думки, які ізольовано можуть з'явитись, наче неоткуда в голові. Наприклад, ви можете бути чарівною мамою, але вам може бути страшно, що зараз ви щось не так зробите і е, накоїться якесь лихо з дитиною. Чи ви можете бути класним айтішником, але може навіть впевненої, здорової психіки з'явитись думка, що ой, а може я зараз запорю, там нажму якусь не ту кнопку і е, всі мої старання вони зникнуть. Різниця між здоровою психікою і психікою, яка має обсесивно-компульсивний розлад, що обсесивно-компульсивний розлад через високий рівень перфекціонізму наче застрягає в цієї думці. Тобто ця думка, вона стає як на п'єдестал, як стає такою основною думкою всього дня або навіть деяких днів. І е, я пам'ятаю, як я дивилась інтерв'ю Ілона Маска, і він розповідав, що коли він бере на себе багато відповідальності, багато нових проєктів, в нього якраз і розпечатується цей обсесивно-компульсивний розлад. І справді, коли, наприклад, людина перевантажує себе, працюють з високим рівнем стресу, в неї може з'явитись оця обсесивно-компульсивна думка. Також це може бути природній такий схил до обсесивно-компульсивних думок. Все через те, що в дитинстві мама чи тато давали дитині неправильний зворотній зв'язок. Наприклад, якщо дитина через якісь дії мами чи тата ображали, могла сказати: «Мама, я тебе не люблю», чи «Я не буду так робити», чи «Тато, я не хочу з тобою розмовляти, не хочу тебе бачити». В здоровому, гарному, ідеальному всесвіті батьки ігнорують ці імпульси. Але якщо батьки, не знаю, випучували глаза, кричали, як ти розмовляєш з мамою, залякували дитину, тоді для дитини на рівні лімбічної системи, тобто лімбічна система – це наше таке тваринне ядро психіки, дитина запам'ятає, що дитина не має права на жодну погану думку. І тому така доросла вже дитина, коли виростає, то будь-яка негативна тривожна думка визиває шалений рівень страху та тривоги, настільки сильний, що людина просто не про що інше не може думати. І для простоти давайте я наведу декілька прикладів. Перший приклад, саме розповсюджений, це коли людина виходить із дому і вона починає хвилюватись. А чи вимкнула я утюг, чи вимкнула я світло, чи вимкнула я воду. І оці думки настільки захоплюють людину, що людина весь день, поки вона не повернеться з роботи і не перевірить, що все окей з квартирою, вона буде жити в цьому стані хвилювання. Наступний розповсюджений приклад обсесивно-компульсивних думок – це страх заразитись. Наприклад, ви йдете робити манікюр, і вас випадково порізали, поранили, і ви потім живете в страху, окей, може мене заразили гепатитом чи спідом, людина йде, здає аналізи, потім перестає робити манікюр. Тобто всі такі моменти, і це, звісно, ще з порізом, це ще більш-менш обґрунтовано, але в такому сильному прояві обсесивно-компульсивного розладу це може бути, наприклад, людина пішла в общественний туалет, і після цього вона теж може себе накручувати, що вона там заразилась, чи людину хтось чихнув, і теж людина може весь день думати, що зараз я слягу з короною, тому що ця людина шморкала носом, і от вона на мене чихнула.
Тобто якась маленька ситуація, де здорова психіка приділить цьому так умовно дві-три хвилини і буде йти далі, то людина з обсесивно-компульсивним розладом буде весь день, а то й декілька днів перебувати в такому стресі, в такому, і всі її подальші дії будуть присвячені тільки обслуговуванню цього стресу. А також переважно у дівчат це теж може проявлятися в таких моментах, що дівчина могла вийти з дому, сісти, наприклад, в таксі, і її може, ну, прямими словами, накрити те, що я не так вдягнута, от мені треба було одягнути, там, не знаю, той голубой худі, і якщо я не вдягну цей худі, все, я от виглядаю жахливо, я жахливо виглядаю. І вона буде з ужасним, жахливим настроєм, вона буде відчувати себе неймовірно погано. І ніхто не може дати їй раду, ніхто не може її вгамувати. І навіть е, такі люди, вони можуть покинути якийсь заклад, поїхати перевдягнутись, і тільки коли от вони перевдягнулись і відчули оцей, таке, знаєте, як задоволення, що окей, все стало на свої місця, тільки тоді вони можуть продовжувати свій день. І знову ж таки, я повторяю, що і здорова психіка може мати такі моменти, але здорова психіка, звісно, наприклад, розберемо цю ситуацію з дівчиною, вона може засмутитись, вона може якось себе невпевнено відчувати, але підключається таке внутрішній навик самовтішення, дівчина може сказати, ну, зате в мене гарні джинси, зате я класний мейк зробила, і взагалі, яка різниця, який худі на мені, і там десять хвилин поперейматись, і потім а, продовжувати а, робити те, що треба. Людина, яка має в собі таке тривожне внутрішнє ядро психіки і обсесивно-компульсивний розлад, вона не може нічого з собою вдіяти, в неї немає безпечних копінг-стратегій, щоб з собою совладати. Друзі, якщо ви зрозуміли, що у вас обсесивно-компульсивний розлад, або він був завжди, як я приводила приклад через такі неправильні моменти виховання ваших батьків, що вам забороняли будь-яку тривожну думку, або через те, що зараз ви перебуваєте на дуже високому рівні стресу, ваша психіка дуже уязвима, і у вас з'явився цей обсесивно-компульсивний розлад. От знаєте, як в, в темноті перша думка, за яку ви повинні ухватитись і собі повторювати і нагадувати те, що такі неприємні, навіть дивні думки – це нормально, і здорова психіка теж має дивні думки. Наприклад, одна моя клієнтка, вона мала обсесивно-компульсивний тривожний розлад, і через це в неї це проявлялось, що вона моментами ненавиділа свого чоловіка і бажала йому якихось невдач.
І вона боялася, що якщо вона з ним залишиться десь в замкнутому просторі, то вона щось погане для нього зробить. І насправді через те, що в неї була заборона взагалі на якісь погані думки, то ця, ви бачите, вона розкручувала цю ситуацію дуже сильно. Хоча навіть в самих щасливих парах люди можуть інколи поругати, зненавидіти чи щось подумати погане про партнера. Але якщо от є обсесивне, компульсивне, таке тривожне ядро, то людина навіть так сильно лякається своїх думок, що це просто, ну, фізично може зводити її з розуму навіть. Тому, якщо у вас такий сильний вже розлад, що неконтрольований, тут краще всього йти в терапію. Але якщо все ж таки це не доходить до такого самого високого ступеню, то пам'ятайте, навіть в здоров'ї психіки з'являються дивні, погані, тривожні думки. Ще один приклад з моєї практики. До мене звернулася клієнтка. Вона була дуже консервативного виховання. Її чоловік так склало, що вони знали один одного з тринадцяти років. Вони знали, що вони одружаться. Вони дуже рано одружились. Вона була дуже консервативного виховання. Так склало, що вони знали один одного з тринадцяти років. Вони знали, що вони одружаться, вони дуже рано одружились, в них троє дітей, все-все чудово. І от їй сорок років, і з'являється на роботі якийсь колега, і в неї з'являються дивні думки, що ну от вона його якось згадує, і тобто вона зрозуміла, що цей колега їй подобається, і вона настільки злякалась цих думок, що вона себе фактично загнала в цю обсесивно-компульсивну петлю, що вона не має права навіть, щоб їй подобався інший чоловік. До цього додавалось відчуття провини. Хоча це абсолютно нормально, що навіть якщо у вас суперкласні стосунки, ви не живете десь в лісу, в піщері, вас оточують люди. І так, інколи деякі люди вам можуть подобатись. І це навіть в здоров'ї психіки це нормально. Ненормально, коли під цією думкою міняється ваша поведінка і дії. Тому, якщо ви впізнали себе, перше, що треба зрозуміти, це абсолютно нормально, що такі тривожні, странні, дивні, неприємні думки, умовно ми їх можемо поділити на дві групи. Перші такі деструктивно-агресивні, тобто коли ви боїтесь завдати комусь шкоди через свій стан, що ви от зараз можете когось образити, щось там сказати, погане зробити. Друге, це такі супертривожні думки, типу як я забула закрити двері, чи зараз в мене станеться пожар, я там щось не вимкнула.
я там залишила якісь документи, зараз дізнаються пароль від моєї карти, знімуть всі кошти. Ой, а може той сайт, де я а, покупала авіаквитки, вони там якісь камери зараз а, запам'ятають мої реквізити, я прийду і на моїй карті нічого немає. Тобто такі нав'язливі думки, коли людина по десять разів перевіряє, заходить аккаунт на своєму банківському рахунку. Тобто все це, це нездоровий такий обсесивно-компульсивний розлад. І далі, коли ви для себе прийняли ту думку, що це абсолютно нормально, що кожна здорова людина теж може мати таке хвилювання, але здорова людина їм присвятить дві-три хвилини і почне жити далі, робити те, що їй потрібно, то тривожні обсесивно-компульсивний розлад, людина всю свою діяльність вона присвячує обслуговуванню цієї думки. Далі, при такому розладі допомагає лише когнитивно-поведінкова терапія, тому що вам треба приймати саме фізично дії і міняти свою реакцію на ці думки. І тому тільки цей метод буде для вас дієвим. І, звісно, все починається з усвідомлення. І таке, знаєте, основне, я би його назвала ей бі сі, тому що це як така база, як алфавіт, така основна вправа з когнитивно-поведінкової терапії. Ідеально це вести щоденник. Але я розумію, ми живемо в такі часи, ну, де взагалі немає часу ще окремо вести щоденник своїх тривожних думок, але принаймні намагайтесь це робити про себе, проговорювати це, бо це повишає рівень вашої усвідомленості і будує нові нейронні зв'язки, і залежно від цього і буде змінюватися ваша реакція, тому що зараз тривога і цей обсесивно-компульсивний розлад – це така дуже сильна устойчива звичка. І вона настільки сильна і настільки інертна, що навіть якщо ви будете, так, знаєте, намагатись, от я зараз дам цю вправу, ви будете намагатись зробити, і наче один раз вийшло, другий раз вийшло, але оця інерція, вона вас все одно буде откатувати до цієї гіпертривожної реакції. Тому е, тут вам треба теж розуміти, що щоб скласти нову реакцію, простими словами, щоб утворилась нова звичка, треба більше часу. Більше часу, не розраховувати на те, що це за два-три дні ви вийдете з обсесивно-компульсивного розладу. І саме тому я раджу все ж таки заводити щоденник і виписувати всі ці тривожні думки.
І так, наша вправа A B C – це те, що перше, ви пишете саму цю тривожну думку. Саму першу, що от я не вимкнула світло, а, чи зараз якісь шахраї знайдуть пароль від моєї картки, спишуть всі кошти, чи тоді мені робили манікюр і занесли мені там гепатит чи СПІД, чи може я щось причиню погано своїй коханій людині. Тобто виписуєте оцю думку. Це перше. B, друга строчка. Ми пишемо ті відчуття, які ми іспитуємо. Наприклад, страх, сором, відчуття провини, гнів. І а можемо ще, якщо у вас, щоб підняти ще більше рівень усвідомленості, я раджу ще дати оцінку, наприклад, від одного до десяти. Наприклад, страх – сім, відчуття провини – вісім, гнів – три. Ви зрозуміли. Наступний Сі ми пишемо альтернативний варіант, тобто максимально реалістичний варіант, який може бути. Наприклад, скоріш за все, я вимкнула світло, а зараз я хвилююсь через те, що в мене є обсесивно-компульсивний розлад. Чи думати про інших – це нормально навіть в шлюбі. Чи я гарна дружина і я ніколи не зроблю нічого поганого чоловіку, а це лише думки. Чи я людина, яка намагається все контролювати, через це я хвилююсь, що я зробила помилку в своєму звіті на роботі. Тобто ви виписуєте нову, максимально реалістичну, приближену до а, реальності думку. І е, останнє, ви пишете ті відчуття, які у вас виникають при оцій реалістичної думки. Наприклад, спокій, комфорт, недовіра, от ставити теж оцінку. І, звісно, всі, хто практикує усвідомленість, вони рекомендують медитації, але я скажу, що якщо ви маєте обсесивно-компульсивний розлад, це не ваш інструмент, тому що ваш мозок не здатний, не здатний просто навіть почати виконувати медитацію. Ви настільки перебуваєте в такому сильному, майже неконтрольованому стані тривоги, що для вас навіть сісти і записати це, це вже ну, супер поступок, супер подвиг буде, супер наддія, щось таке вже за виходом з вашої зони комфорту. Тому, коли ви поведете місяць цей щоденник, ваш рівень усвідомленості повиситься, і ви вже, ваш мозок буде бачити завжди оцей правильний варіант реалістичний і якби програмувати себе на цю правильну реакцію, то, звісно, потім ви вже будете готові до медитації. Але на початку Це майже неможливо. Що ми можемо зробити на початку? Це експозиційна терапія. Тобто в нас є наша зона комфорту. От за зоною комфорту є зона терпимої паніки, тобто той рівень дискомфорту, який ми ще можемо перенести. І от після зони терпімої паніки вже вихід з зони комфорту вже просто паніка. І наша мета потрошки виходити з зони комфорту в терпиму зону. І коли ми вже умовно десять разів вийшли на рівень терпимої зони, то ця терпима зона стає для нас новою зоною комфорту і збільшується наша зона терпімості. Таким чином, ви, наприклад, виходите з дому, і у вас з'являється тривожна думка, я щось не вимкнула. І зазвичай ви одразу повертаєтесь, чи ви вмикаєте камери в вашій хаті і дивитесь по камерам, чи точно там все окей. Наша мета, якщо ви знаєте, що ви це робите через десять хвилин, зараз, значить, ви будете терпіти і зробите це через двадцять хвилин. І таким чином ми експозиційно, тобто ми збільшуємо нашу нагрузку до тих пір, поки це не балансується вже до такого здорового рівня. Також я дуже раджу, і це дуже дієва така вправа, навіть можна назвати лайфхак, ставити на телефон, наприклад, якийсь смайлик, чи відправляти повідомлення. Наприклад, перед виходом з дому перевіряєте, чи все вимкнуто, чи нічого ви там не забули, чи ви вдягнуті так, от як вам комфортно. Всі оці моменти. І коли ви зробили цю перевірку, ви, наприклад, вашій подрузі чи чоловіку відправляєте якесь повідомлення смайлик, чи там собі в нотатках ставите якусь там зіроньку. І потім, коли ви вже вийшли і у вас з'являється це відчуття, що я не так вдягнута, навіть, знаєте, такий приклад, що люди з обсесивно-компульсивним розладом, вони можуть прийти на фотосесію чи, наприклад, знімати подкаст чи якесь відео, і вони можуть відмовитись від цієї зйомки через те, що вони будуть думати. Ну, наприклад, якщо я сиджу зараз в такій кофті, і людина може себе накрутити і сказати, ну, як же психолог буде сидіти з такими відкритими плечами, ніхто серйозно мене не восприйме, я не можу писати відео про обсесивно-компульсивний розлад, так виглядаючи. От якщо б я мала такий розлад, то, скоріш за все, от такі б думки були, так? Тому, щоб цього позбутись, ми коли ми готуємось до виходу з дому, до якогось моменту, і от ми все, ми вже начебто час виходити, ми ставимо цю зіроньку чи відправляємо повідомлення, і потім, коли ми їдемо і нас починають накривати ці тривожні думки, то ми дивимося на це повідомлення з зірочкою і начебто як рімса згадуємо той стан, коли ми виходили з оселі і де ми відчували себе абсолютно окей, що нас все влаштовувало, що все було вимкнуто, ми були одягнені так, як треба. І особливо, якщо ви мама і виховуєте дитину, вам першочергово треба звернутися по допомогу. Тому що тривожна мама, вона настільки шкідлива для дитини, хоча вона думає, що вона гіпертурботлива, але ми знаємо, що така удушаюча гіперопека, вона стає на перешкоді здорового розвитку дитини і може привести до залежного розладу особистості і до багатьох-багатьох проблем у дитини. І е, така мама, вона е, намагається все вирішувати за дитину. Вона там пробує всю їду, щоб там вона була е, нормальна, щоб, не дай Бог, там. Тобто в неї така гіпер-гіпер удушаюча опіка. І, ем, знаєте, часто, ем, я зараз скажу таку річ, яка може тригернути багатьох мам, але я сподіваюся, що якщо ви вмикнули відео по психології, ви зробите правильні висновки. Що часто люди, які не через високий рівень стресу, хоча, безперечно, я як мама двоїх дітей знаю, що виховання дітей – це високий рівень стресу, але часто люди, які мають такий високий рівень тривоги, це така пустота всередині, яку людина не має чим закрити. Тому що коли в нас є тривога, це свідчить, що в нас є якби вакуум, якби є таке місце для розвитку. Наче наша психіка виділяє якийсь ресурс, енергію для розвитку, щоб ми от направляли себе в те, що буде нам корисно на довгострокову перспективу. І, звісно, матусі думають, ну я ж виховую дитину, що може бути корисніше, ніж виховання дитини? І от вони все своє життя от присвячують цьому вихованню дитини. І в них оцей обсесивно-компульсивний розлад проявляється в тому, що вони по десять разів на день там полірують всі чашки, столи, прибирають цю квартиру, вони там десять блюд готують дитині, все так от ретельно роблять, самі потім ображаються на близьких, що ніхто це не цінує. Але насправді в них є обсесивно-компульсивний розлад. І, друзі, як і будь-яка тривога, ми знаємо вже з вами, що обсесивно-компульсивний розлад, він належить до кластеру тривожних розладів. Це біг, коли ми хочемо убіжати від якихось важливих речей, які ми не виконуємо. І от коли ви знайдете щось, що в вашому житті буде для вас дуже важливо, буде приносити вам задоволення, то ваш емоційний ресурс, він, знаєте, як пісочні часи, от вони так перетікають, перетікають, отак і ваш емоційний, психічний ресурс, він гармонійно збалансується, у вас цей потяг гіпердії, гіперобслуговування цієї тривоги зникне. Тому я дуже раджу шукати себе, шукати і повертати цю тривогу, і повертати от цей фокус уваги на себе, на своє життя. Що ж вам бракує, якої такої пазлінки вам бракує в вашому житті? Може, якогось спілкування, яке присвячено суто вам, може, якоїсь діяльності, може, читання книг пора зайнятися, чи зайнятися своїм життям, ви засиділись на одному місці. Тобто знайти все ж таки те, що буде для вас по-справжньому важливим. І тоді ця важлива справа, вона може збалансувати тривогу. А коли ми не хочемо навіть в ту сторону дивитись, то, звісно, наша психіка йде по звичним нейронним шляхам, і це наша тривога, бо, як я казала, тривога – це дуже сильна устойчива звичка. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, це відео було для вас корисно. Ставте лайк, підписуйтесь та пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео. Па-па!